Сьогодні ми будемо збирати найлегший самокат, який тільки зможемо зібрати. Взагалі, скільки важить цей самокат? дев'ятсот п'ятдесят грам. Ну,
Скільки я, важить якість? Я тут постою просто мовчки. Ми з вами чесні. Найлегший. Я не розумію, на що паркери з наждаком катаються, якщо він важить.
чувак, нам терміново потрібно збирати найлегший самокат в світі.
Да, да. Я думаю, що навіть настільки терміново, що це буде в наступному відео.
Ви що думали, ми жартуємо чи що?
Думали, ми на понт вас беремо?
Сьогодні ми будемо збирати найлегший самокат, який тільки зможемо зібрати.
Погнали.
Щоб ви розуміли, наскільки на сьогодні буде все по-серйозному, ми дуже сильно на це підготувалися. Зараз, одну хвилинку.
Це ще не все. Я навіть отаке. Ну, не важно.
Це для стрітових самокатів, це для нашого сьогоднішнього самоката.
Будем. Отже, друзі, щоб не тягнути, ось перша модель ваг, друга модель ваг. В принципі, непогано вони виглядають. По функціоналу теж хороші, схожі. Це більше для, ну, більш точних розрахунків там на вилочку, на рульову, а цим, цим будемо міряти деку, руль. Ну, розберемося. Але не про це.
Да.
Сьогодні у нас самокати, правильно?
Да. Зараз, сьогодні у нас буде збиратися найлегший самокат, який тільки можна зібрати. І мені здається, вага там буде взагалі неадекватна. Все, перевіримо.
Перевіримо, у нас є чим.
Да.
І так, з чого почнемо?
Ну, я думаю, починаємо з найдивовижнішої запчастини в цьому кастомі.
З деки.
З деки. Де дека?
Правильно. Анбоксинг. Я ненавиджу коробки.
<laughs> Та чого?
Це просто... Це мій хейт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А навіщо це відкривати?
Шість, сім. Сім оцих защолочок.
Але вистачить трьох. Так, це ethic pandemonium ві два, і зараз це найлегша дека у світі. Навіть якщо порівнюючи з першою версією, типу, там вага дуже сильно відрізняється.
Да, вона, вона виграє по вазі прям капітально.
Да. А ну-ка, ну дістань першу версію. Вона...
Це найменший розмір?
Ну, зараз це найменший розмір, мабуть, вони просто інші вже не випускають.
Кілограм тридцять п'ять.
Да.
А сто грам я просто викинув. Ну так, <laughs> держу в курсі.
Да. Тому що навіть перша версія, вона важить кілограм і там сто тридцять п'ять, сто тридцять, ну, типу, по-різному хтось заявляє, да.
Ну, плюс-мінус, да.
І в приблизно такому ж самому розмірі друга версія а, важить навіть трошки більше дев'ятсот п'ятдесят грам. А це найменша дека важить дев'ятсот вісім грам. Ну, типу, вообще заявлено вісімсот дев'яносто п'ять.
Ну, да.
Погрешність туди-сюди.
Дивіться, мають на увазі, у нас непрофесійні ваги, ми їх взагалі там позичили у, у сусідів, да.
Хліборобів.
<laughs> Тому у нас може бути там банальна похибка там на п'ять-десять грам, ми це анулюємо потім відсутністю наждака.
<laughs>
Тому не цей, не сваріться. Не пишіть гнівні коментарі.
Тут.
Пишіть, що ми красавчики.
Тут.
Що ще нового в цій деці? Я бачу фендер, економить вагу.
Да, то, ну, у нас фендер достатньо економить вагу.
Да, я бачу відсутність гайки стандартної, я думаю, теж вони на цьому зекономили чуть-чуть.
Ну, кстати, це стальна, це стальний болт. Мабуть, тут воно трошки додали вагу. Їм треба було сюди поставити титанову оську, яку вони <laughs> випускали там за п'ятдесят євро.
То Коли вже будуть титанові деки?
Ти готовий за них платити?
Ні, я не готовий, але коли вони вже будуть?
Ну, я теж не готовий. <laughs>
<laughs>
Так подивитися на неї. О, клас. <laughs>
Причому з, з телефону, з картинки, типу. Реально.
Окей, переходимо до наступних запчастин.
Так, тепер ти вибирай. Давай, що наступне?
Та що, у нас компресію треба вибрати повністю. Я почина... Я би почав з вилочки. Так виявилося, що більшість легких запчастин все ж таки робить Ethic. Що деки, що вилки, що будь-що. І ми зараз збираємо найлегший самокат, який тільки взагалі можемо. І тому для нашого кастому ми взяли Ethic Legion ві два. До речі, порівнюючи його з першою версією, вона стала і легше, і надійніше, і красивіше, тому що я, в свою чергу, зламав дві легіонки перші.
І красивіше? Да.
Ти скільки?
Я одну, але в мене і була тільки одна.
А, ну у мене було дві.
Ну, але це, це прям якийсь час прям моя улюблена вилка.
<laughs> Да. Це, ну, це стандартна класна вилка. Я зараз досі катаюсь на другій легіонці, вже під дванадцятий стандарт, класна легка вилка. Ми взяли під iHick, під найлегшу компресію взагалі в світі, і срібного кольору, яка буде ідеально пасувати до цієї деки. А вага цієї вилки, врубаємо наші ваги,
Отже, триста двадцять вісім грам.
двісті двадцять вісім грам. Ну, давай так. Взагалі, перед тим, як готуватися до цього відео, я заходив на сайт Ethic і дивився вагу кожної запчастини. І чомусь, ну, самі ці ваги показують там більше на десять-п'ятнадцять грамів. Ми можемо просто в кінці відео, коли зберемо весь самокат, ну, відняти, скільки у нас запчастин якраз.
Та ми просто, я ж казав, ми ж просто не будемо клеїти наждак, і це плюс-мінус ці самі грами і вийдуть.
Да. Да, да, да. Ви можете подивитися, яка вага буде у нас і яка вага пишеться від офіційного бренду Ethic. Ну, вона легше, ніж перша версія, я думаю, на грам сто п'ятдесят.
Та всі за, зараз, ну, це, по суті, кожна деталь з цього відео буде паркова.
Да, да, взагалі. Ну, по факту, да.
Тенденція розвивається так, що кожного року паркові деталі стають все більш легкими і легкими.
Ну, а ну,
Тому це не дивно, що друга версія чого-небудь буде легша, ніж перша.
не будь. Згоден.
Отже,
Продовжуємо нашу компресію затиском. Я думаю, ти знаєш, який це буде затиск.
Ethic.
А який саме Ethic?
Oil Slick Ethic.
А який саме <laughs> ойлсліковий Ethic?
Зараз ми покажемо Ethic Oil Slick зажим під iHick Silf е, двохболтовий.
Це найлегший затиск взагалі в світі. Він важить тридцять дев'ять грамів.
Заявлено. Зараз знаємо, скільки у нас. сорок один грам.
У-у-у.
Нормально, нормально.
Все.
два грама добавили.
Ну да. Да, ну взагалі заявлено Ethic тридцять дев'ять грам.
Ну, там пилюки на два грама нападало.
Реально.
<laughs>
Да, взагалі, ви знаєте, що існує взагалі затиск на один болт, але я взагалі не вважаю це затиском. Знаєш, я досі вважаю це просто жартом на перше квітня, котрий досі валяється на, ск... на складі.
Знаєш, оці, як на старих машинах, коли колпаки візуально в цю пластмасовий диск клеять, і їх на стяжки.
Да.
От.
Чувак, це геніально.
Реально, це, це якщо руль отак стяжкою затягнути, плюс-мінус те саме буде.
Може, може, може взагалі ми не будемо це використовувати чисто стяжкою.
Отже, наступним у нас іде рульова.
Да, це завершальний етап компресії. І, а вже ж, ми взяли...
Це рульова Ethic.
Це рульова Ethic.
А яка рульова Ethic?
Oracle.
А яка?
Oil Slick.
Молодець. А силікон чи не силікон?
Не силікон.
А чому не силікон? Це ж типа найлегший, ми пояснимо чуть-чуть пізніше, коли про неї розкажемо.
Начебто Oracle тільки от з такими спильниками, да.
Але у нас все одно потім буде малесенький лайфхак, який потім, ну, в процесі відео глядачі дізнаються, чому нам не важливо, силікон чи не...
Да. Да. Взагалі, силікон чи не силікон.
Да. Ну, це...
До речі, Ethic також написали, що це найлегша рульова в світі. Десь ми це чули, да?
Не, не здивований, не здивований.
Давайте, до речі, це перевіримо. Порівняємо Oracle і звичайну рульову Ethic.
Угу. Ну, давай.
Ну, я, кстати, отак відчуваю, що воно важче. Ми настільки от запаримось з рульовою.
Давай, давай.
Давай.
Міряй. Чого ти кожен раз виключаєш?
Блін, це ес еф чотириста. Якщо б був би ес еф п'ятсот, ну, мабуть, не виключався би. п'ятдесят п'ять грамів. А тепер перевіримо рульову стару. шістдесят дев'ять грамів. Але в Oracle нема оцієї штуки.
Оцієї штуки, цього адаптера під лоховські вилки.
Да. Тому давай перевіримо без нього.
Один <laughs> Отже, напевно, Ethic щось мають на увазі, коли пишуть, що це найлегша деталь.
десять грам! Зачекай.
Напевно, їм можна вірити.
Можна вірити ес еф чотириста.
Реально, а от наша машинка.
Тепер можемо переходити до наступної запчастини.
Я би, я би вибрав колеса.
Я б також вибрав колеса. Ну, я думаю, ти здогадуєшся, які це будуть колеса.
Сто сотки пластикові.
Це сто... Кстати. А давай.
Ходу. А давай.
А давай, зараз.
Да, ну, давай. Олежка хотів оці колеса показувати вам. Соті інкуби. Давай порівняємо, наскільки вони важчі.
Да.
Наскільки якість, скільки важить якість, отак от, розбайтимо.
Да. Да. Е, якщо ми беремо пластикове колеса, то у нас є пластикове колеса Mavina Glide. Ну, давай спробуємо.
Давай почнемо з цих.
Давай, давай почнемо з інкубів сто десятих.
сто вісімдесят три грами.
сто вісімдесят три. Ну, воно відчутно, я навіть от...
Ну, да, вони такі важкенькі.
Да. А колеса Mavina важить сто сорок сім.
А оці?
Ну, слухай, сорок грам.
Ну, це на одному колесі, а на двох.
Да.
На двох це вже вісімдесят грам, а де вісімдесят, там і сто. Оце, оце нам не треба.
Якщо ми збираємо дійсно найлегший самокат, який тільки можна, бо...
Ну, реально, ми з вами чесні. Найлегший з можливого.
Ну, єдине, що я можу сказати, це саме про стандарт сто міліметрів, тому що я дуже рідко його зустрічаю. Давайте так, інкуби зараз, ну, ті, що ми прибрали, інкуби це зараз йдуть найпопулярніші паркові колеса взагалі ever. Але навіть беруть не соті, а сто десяті, тому що нема сенсу.
Да, я думаю, що там різни... різниця у вазі між сто десятими і сотими там буде так само за цих двадцять грам.
Знаєш, хто бере соті пластикові колеса? Оті перекачані чуваки, котрі роблять пепі по флету.
Ні, у них, у них колеса від скейту стоять. Там такі...
Я, я колись його побачив, як він там якийсь butter, butterbri, блін, робить flat.
Може, йому треба взагалі замість деки пропелер <laughs> поставити. Тепер приступаємо до другої, найцікавішої запчастини.
Так, це кермо.
Це кермо. І, до речі, кермо вас дуже сильно здивує, тому що ми обрали
Давай я вгадаю. Це буде Ethic? Не Ethic, це буде.
не Ethic. Це буде Axel Fury. Ви могли сказати, що там можна взяти титанове кермо. Але уявіть, воно важить менше, ніж титанове кермо. Я перевірив. Наприклад, можна порівняти з тринадцять, той, що нещодавно вийшов, тринадцять ві два, тому що він важить, ну, типу, взагалі теж нічого абсолютно.
Але це у нас шістсот двадцять, зразу стандарт.
Да, на п'ятсот шістдесят, а це шістсот сімдесят на шістсот.
Да, тобто ми все-таки беремо стандартні величини запчастин, то ясно, що якщо б взяти там тринадцять і отак його пильнути, то буде дуже легко.
Та слухай, мені здається, мені здається, він буде важити все одно більше, тому що матеріал в них використовується один і той самий. При тому, що це оверсайз, а це не оверсайз.
Ну, по... Ну да, да. От напевно на цьому оцей і виграє.
Ну давай, шістсот сімдесят на шістсот чорного кольору.
Ну, дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот.
Да, дев'ятсот сімдесят грамів.
Ну, непогано. Це шістдесят сім на, на шістсот, а це шістдесят два на п'ятсот шістдесят.
шістсот. Правильно. Ну слухай, вісімсот п'ятдесят грам.
Тобто, по факту, сто грам ми скинули.
Да. На провес я міряв вісімсот сорок. Слухай, все одно, типа, те, що ми збираємо, воно і так вже неадекватне по вазі своєї.
Ну і так, сто грам. Ну да, це правда, це правда.
Мені здається, ось цей самокат, що ми збираємо, він буде збалансований, тому що кермо маленьке, дека маленька, все маленьке.
Він буде збалансований.
Мені здається, це буде прям класний варіант. Тому навіть якщо ви для парка шукаєте собі стальне, стальну тежку, типа, до цього брали тринадцять.
А зараз можна брати.
Да. Типа, той же самий Axel під iHick. Тому що він важить так само, а іноді навіть і менше. Ну і що, завершаємо нашу збірочку гріпсами.
Топ. Да.
Що ми запаримося, будемо <laughs> міряти вагу кожної гріпси, гріпсульки.
Конечно, ясно, що так. Ми ж, ми ж запарні чуваки.
А вже ж. Так, я за Ethic Slim.
А я за Ethic не, не Slim, як вони, Rubber.
У нас все Ethic. Ethic Rad. Так, перша і друга версія.
Але я буду, знову ж таки, використовувати лайфхак.
Який?
Відсутність барен. Це дуже погано. Ніколи так не робіть. Але я дуже поганий, тому мені так можна. сто двадцять вісім грам, дві гріпси.
Дві гріпси. Окей. А мої гріпси важать. Ха! З'їв?
О, давай!
Зрозумів? сто грам і ще без баренд.
Монтаж. Подставили.
Ну, з барендами.
Подставили, подставили. Ну добре, ти виграв.
Не знаю, як вони це зробили, але вони це зробили.
Я, але вони це зробили.
<laughs>
Респект за те, що зробили.
Можна було і не робити, да?
Скільки? Скільки? десять грам? Чи скільки? дванадцять грам ми зекономили.
І при тому, що ти ще зняв баренти.
Ну добре, скільки баренда важить одна? вісім грам.
вісім грам.
Тобто це дванадцять плюс шістнадцять, це буде двадцять вісім грам ми зекономили.
Ну що, а тепер, я вважаю, можемо приступати до збірки от найлегшого самокату, який ми тільки можемо зібрати.
З одним нюансом.
Яким?
Можеш приступати. А хто вже порахував вагу оцього всього, що ми наговорили, скажіть в коментарях.
Ну. No comments?
Я, я, я тут постою просто мовчки.
Да, чувак, це просто... Пам'ятаєш, як в минулому відосі я дав свій комент на рахунок деки ethic pandemonium? Як ти гадаєш, наскільки, ну, взагалі, скільки важить цей самокат?
Е, ну так, по відчуттях, мені здається, що більше, ніж два і чотири.
Я, я ставлю на два і чотири.
Десь два і п'ять, два і шість.
Та ну.
Ну от мені так здається, не знаю.
Ну, давай.
Давай перевіримо. Я думаю, діставай і ту, і ту.
Наш
дві п'ятсот сімдесят три.
дві п'ятсот сімдесят три.
Отак от. І хто тепер, хто прав, хто не прав, а?
Ну, ладно. Ну, давай згадаємо, що у нього є погрешність.
Ну да, о, да, о, ми, як ми вже згадували раніше, ваги не прям ідеально грам в грам показують, тобто там плюс-мінус, я думаю, до п'ятдесяти грам можна скинути, але все одно не дві чотириста.
Да, ну... Да, але у нас є другі ваги, котрі покажуть іншу інформацію.
Да. А ну, зараз ми реально підчіпляй за це колесо.
Ну, а вдруг? Не, до колеса, до вилки давай.
Давай за вилку. Тут ситуація не, не краща. дві п'ятдесят сім.
А, ну ладно.
Ну от. І хто прав, га? Ага? А?
Де провес? Ні, ну слухай, самокат все одно виходить, типу, неймовірно легким. Зараз найлегший комплект, котрий ви можете зараз взяти, от просто взяти готовий з коробки туди-сюди, це Ethic Yerevan ві два, найменшого розміру, S-Size.
два і дев'ять він, правильно?
Він важить, ну, два і вісім.
Ну, навіть два і вісім.
два і вісім.
Це легше,
два і вісім. Це легше. Але при тому, що, при тому, що там кермо йде менше, дека там йде не менше, ладно.
не менше.
<laughs> Там колеса більше, вони зроблені з алюмінію. Ну, трошки важчий затиск, але тут таке. І там алюмінієве кермо, не стальне.
Ну, а тут, а тут стальне.
Тут стальне. І ви, ну, ви знаєте, що таке Ethic Dry. Це легке, але при цьому воно ламається доволі швидко.
Ну, тобто, якщо це вже професійне катання, то воно швидко закінчиться.
Да. А на цьому стальному кермі ви зможете кататися неймовірно довго, тому що воно витримує... Воно зроблено з таких же самих матеріалів, як Ethic Tenacity. А ви знаєте, яка надійність у Ethic Tenacity. А ви, друзі, напишіть в коментарях, чи зібрали би ви собі такий же самий самокат?
І чи вгадали ви вагу, якщо ви до цього його рахували? І, до речі, ми не сказали про лайфхак з пильником.
А, да, ми прибрали пильник.
У нас просто нема пильника. У нас тільки рульова, тому нам було неважливо.
<laughs> І ми, да, і ми змогли зекономити цілих тринадцять грам.
Отак от, отак от.
тринадцять.
Ми вже, мені здається, ми по чуть-чуть вливаємося в парковий світ.
<laughs> Ми вже починаємо відчувати це, да?
І я не розумію, на що паркери з наждаком катаються, якщо він важить, типа, якщо він щось важить, ну, come on, ну.
Реально. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Катайте парк на ультралегких самокатах <laughs>
І кайфуйте від катання.
і кайфуйте від катання. Всім удачі і всім пока.